О, то ви прожили.
Ну,
От про, про ту церкву, що е, була, вона була у вас за Польщі, так?
за Польщі була, зроблена ще за Польщі, дерев'яна.
Дерев'яна? Угу. А згоріла коли?
Ну, і згоріла, я не, не скажу, я коли то вже.
Ні-ні, ну, то в війну чи ні?
Ні, бо після війни вже згоріла.
Ага.
Ну.
І не було, і потім робили вже цю, так?
Ну, потім робили, я ще той батюшка вже став, там був один батюшка, а то вже другий наш батюшка, а той старається. Ну, люди давали, ходили, були ті такі певчі, які співають на крилі у церкві, то ті ходили по хатах, то люди давали гроші.
Коли у вас е, е, цей престольний праздник?
Ну, на причисту, престольний праздник.
А, то, то буде ще в жовтні, а в цьому октябре.
Ну.
Чотири. Е, ходять трохи в церкву у вас люди?
Ну, ходять, я, я вже стара, я вже з Києвом, не, а там стоїть, ну, є якісь скамейки, посидіти, ні.
А молоді ходять?
Як?
Молоді!
Ах, молоді, хто, хто ходить, хто не ходить. Ні.
Угу. Вінчаються?
Я сама живу, мене нема нікого.
Ні-ні, а молоді, от як женяться, вони вінчаються? Тепер вінчаються, так?
Вінчаються, вінчаються.
Угу. А чого ваше так село називається?
Поріччя.
Ну, а чого?
Як?
Ну, чого так, Поріччя?
А я не знаю, як, як, як це, чого це так Поріччя є.
Угу.
Я сюди.
Так, так.
Ну, то от уже недалеко.
Сюди, в той...
Туди, туди.
Угу. А вас як кажуть, стил чи стул?
Як?
На стола, як вас кажуть? Ну, стола, на стола, як кажуть, стил чи стул?
Стил, стил.
Стил, а, а на кота?
На та кіт.
Кіт. А, ну то я, бо є, є такі села, що кажуть кут.
Ну, то, це вже вон на друге село, на Руці, вже там кажуть кут.
О, о, то, <laughs> а, а кажуть жаба чи жеба?
Ну, а в нас кажуть кіт.
Як?
Жаба, кажуть, чи жеба?
Жаба, ну жаба є жаба.
Жаба. Ага. Бо в Тишковичах, знаєте Тишковичі?
Ну, ну.
То, то жеба кажуть.
Тут з колясками гетто нові домики, що настроїли, позасілялися, то тут є і з колясками, як кажуть, крохи, но вже у школи убуває.
Мгм. Буває так.
Вже школа в нас, от зараз початкова, допустимо, не початкова, да, не, ну, середні, як, дев'ять класів кончають, а десятий, одинадцятий то булки принесли.
Не... Угу.
Раніше була тут вообще в нас, ні, то булки, то булки ходять вони.
До, до буси? Ні. А. Угу, угу.
А в буси вообще вже школа закрилася.
Угу.
Вже нету там ні, ні дітей, ні одні старі осталися, от доживають.
Ну, от, е, як ви прийшли сюди, е, ну, приїхали.
Ми хату як купили, то ще геть вообще геть всі хати, ще ж люди всі жили, а тепер всі дачі почти.
Мгм. Мгм. Е, Ви скільки літ вже живете тут?
Вже й тут. тридцять.
тридцять. От е, що вам було е, не так говорили, е, як от ви? Що тут ті е, місні, місні?
То, то, то там не, то, то, допустим, говорять баяти, а в нас не кажуть баяти. У нас, ну, да, тут кажуть баяти.
Маєте говорити, так? Ага. Угу.
Ну, там такі є слова теж много. Ну, в основному таке, у нас вже в Мотолі другий діалект теж зовсім не те, що, що в нас, типу, там більш не такий розговор.
Угу.
В Тишковичах от там ще середні, то там вообще там на є всі говорять.
Ага.
А, а в нас отак обикновенно, ну що, в нас, бачите, мішаний хохляцький і польське слово, ну, різні ж слова тут що.
А от
Але до якої мови ближче?
до українців.
Ну, білор... до української, може, більш діалект такий місний.
Да, между прочим, вони кажуть, хохли опять прийшли.
Бо я як де була, от уже, бо гети ж, у мене от сестра на Гансовичах, там дзекають, там
Если мы на местном то говоримо так, то вони кажуть, это
Угу.
вообще вони ж, ну, чисті білоруси.
там белорусский уже.
То вже там більш таке м'яке все. І, і я ніколи в Лунінці робила, чи в Мікашевичах, як дівчиною була, то там мене все время хохлухи звали.
Угу.
Хоча я чисто білоруска, кажу, я не хохлуха, ну що в нас діалект місний такий, ну то що
Ну, потому що діалект такий був.
Ага.
все председатель каже, що ти хохлуха, його? А я по-своєму все говорила, не старалася на їхні переходити.
Потому що більше підходить така.
Мгм.
Местные вот эти разговор він більше на, на
Знаєте. То таке.
Е, В церкву багато ходить?
Людей як більше от з Чемерина, з Тобулок людей ходить більше, ніж Порицьких людей.
Так.
Ну таке, порицькі вони, як кажуть, про, всі тут православні в нас. Але от такі люди, вона лучше в хаті посидить, чим мене піде у ту церкву.
Да нема кому йти.
А ви, ви самі православні?
Я православна.
Е.
Я в церкву ходила, я вам скажу, щонеділі, як ще була то в декретах, раніше сиділа, тепер на роботі, і робота так зматує, що нема коли, неділя прийде, то віддохнути хочеться, настільки вставши, що не тиво.
М. Ну так, так.
І вже ж не годити її, що. А ще до пенсії, от півтора року до пенсії остається, а завода закривають нашого тут крохмальний.
То, то це кр- Угу.
Он тут крохмальний. І закривають його.
От не знаю.
Ну,
Повністю ЦУМ узяв собі філіал, допустим, зробив філіал, і зробив, що ненужне підприємство. Хоча зараз і картошка в этом году зародила, і картошка кругом, і крохмал, спрос вообще.
м.
Закрили і все. І, і не, їх не інтересує, що він, він робить, я, допустим, йому три роки до пенсії, мені о, полтора. Ну то мені вчора я в Мотолі була, там учителей сокращали, типа не набирається класи і сокращають учителей, тут по три года остається до пенсії, е, на пенсію уходять.
М. Мгм. Ну, та, але та пенсія ж не...
Ну, є то, ми кажемо, може, поки президента изберуть, він не, не увеличить. Ну, то що я, мені полтора, то може, що я ухватю, ну, вийду вовремя, якщо.
Ну, щоб вийти. <laughs>
Ну, якщо закриють то завода, так що ж роблять? Що, бачите, сокращає, під сокращення нас не хоче пускати, да, увольняйся. Щоб ти сам ушов, зачем мені увольнятись, якщо ти дай мені сокращення, дай мені документи, я пойду на біржу или куди дивитися, що, що, що ж мені далі ловити?
М. Так. Так, так.
Раніше в колхозі сіяли бураки, там льон, я брала і гети ще помимо завода.
Угу.
І обробляла, виробляла там мені.
Ну, щоб якась копійка була.
Ну, так ніколи я, проще було, діти ще були малі, коло мене були, помагали, помощ була.
Да?
Тепер діти розійшлися, як кажуть, помощі немає, і нема де заробити ту копійку.
А при кому, з ким ви живете?
Ну, двох.
Самі?
І хлопець ще не жонатий, то ще з нами.
Двоє? М.
А дівчата вийшли замуж, то отдельно.
Ну так, то дівчата, я дівчата.
Пошли замуж. Ну, повиучувались вони. Одна в Мінську, одна в Пінську квартиру свою взяли.
М.
Кредит да, купили, то живуть гети поки.
Як ви не проти, скажіть свою фамілію, як вас звати. Дивіться самі, а якщо дуже протестуєте, то.
Ні, Мішковець Зінаїда Ніколаївна.
З котрого ви року туди в Мотоль, чи, чи вже одвикли?
шістдесят сьомого.
Та вже за тридцять лет я вже, ну, а Мотоль, то він же рядом тут, так що воно недалеко.
М.
Если треба, то заїду. Ну, заїдеш таки ж там. Друзья, много друзей на саме. А вже заїду туди, то, знаєш як, це саме, от мій возраст і старше усіх знаю. А от вже моложе, вже все, потому що редко буваю, а вже привик тут, воно, на місці, як то живеш.
Ну так, так.
З этим.
Очо ті мотоляни такі м, гонорові?
Ну, як.
Місто, місто. Ніколи я мене з деревні ж у Мотолю взяли, то ти от, прийдуть, я в кафе робила в
Когда-то,
Мгм.
буфеті, вона пивається та каже: «Ха, ти з міста, я, чи ти з дір... села, а я місто». Я кажу, ну я твоє село, місто поперла все одно. Ну, їм вже то було ніколи з деревні, да туди попасти, то гонор. Я кажу, ну як там гонор, просто вміють люди себе вести, да і все.
Мгм.
так, ну, Мотоль, воно, він же ж з, з усіх, сколько существує, він считався свободне.
Мотолю, таки ж Мотоль.
Это ж не то, що не, не було на саме, як говорять, свободне місце, воно ще при Екатерині ж було.
Євреї вивели їх, да і все, що там.
Мгм.
Його ж от этого природного права освободили, воно там. Как ремесленники всі жили там.
Ну-ну.
Всі займались тільки купи-продай, як ти казав.
Мгм.
Вот.
Євреї були, да вони продавали, да возили, да і все.
Вот оно там, да, в основном там евреи большинство было. Много зданий. И он, ну, как промышленный центр считался. Это самое, занимались только этим.
Промислом.
Угу.
Вот эти кожухи, як пошли, это ж була саме там, хто то сапожники, то пекари, то саме, вот такі всі.
<coughs> Там три пекарні зараз на Мотолі.
А, ну а как же.
І зараз є, так?
Три пекарні.
Угу.
Так пол,
Колхозна, і там один частник, і государственна пекарня.
пол, пол района я ж там работал уже шофером на саме, пол района обслуживая хлібом там.
Три пекарні держать. І дві колбасні.
Ну. А от е, розказували, то в музеї я вперед, не тепер, а десь років десять назад був в Мотолі.
А, ну може.
Зараз є це музей.
Е, то там казали, що тут, там якийсь такий рецепт е, вигадали ковбаси якоїсь.
Да, да, там ще е, покойний дід Муха був, типа, это, это був його особенний рецепт тої ковбаси.
М. Ну і як та е, ковбаса смачна була?
Ну, смачно, то найлучше була ковбаса.
Да, то.
Ну він не помного робив тоді на те время, знаєте, як ковбаси, хто, хто її купляв? А тепер купляють кілограми чи те,
Мгм.
Та він удивлявся, говорив, говорить, я би ж...
ті, ото тонами. А тепер аж тоді корзиночку зроблять, но, но щоб була, і він боровся за качество все время. І от е, зараз там в його частна своя вже є колбасна, він робить. А раніше робив на государственну, то він за качество все время стояв, бо я от заїдеш урано, то не дай Бог, що то де то хлопці промахлюють його, тільки хлопці в цеху робили в основному. І от його. Ну в їх колбаса, щоб бринь Боже, ніде нічого, ніяких відступлень не було.
Мгм.
Колбаса була постійно. Вже зараз халяву можуть гнати, бо таки ж вже сортом. Но все одно, мотольська колбаса все одно.
Мгм.
От я подивлюся, вчора я заїхала, там повні прилавки і така доволі ще не така страшна ціна, як от тут наганяють.
Мгм.
Хоча по вкусу вона намного хуже. А, етиво, а її мати робила крохи свинарками. Вона не робила всю життя, вона мужик робив її, але потім помер, і їй прийшлося вже пойти, вона пішла в свинарки.
Мгм. І було за що зачепитись.
Зачеп... І за...
<laughs>
Було за що зачепити. Зачепили, їй велика пенсія вийшла.
Мгм.
А моїй матері хоч пропахала вона на дялках тих і помниго, і виходи постійно, бо мало що ми піднялися вже, як ете, то за тую матіру писали ті виходи, щоб воно вже типу получила. Вона все одно в її малая вийшла.
Ну, але триста, е,
триста з нічим, вона сказала, я той раз.
м, бо триста то сто доларів виходить.
Ну, так от,
Ну да.
Ну, але до п'ятсот.
де п'ятсот не пахло.
М- може, е, беруть оте начальство, знаєте.
То я ж вам кажу,
А, ну если...
Да.
міністерство все, то правильно міністри, ти може, вони по тисячу доларів, як он де в нас о, участковий дає, то вони мільйон получають, двісті тисяч.